Христу! Мир вам, дорогі українці!
Каже, каже,
Я бажаю вам миру і добра. Нехай Господь благословить і береже кожного з вас.
що, каже,
Я закликаю людей до молитви за мир в Україні, щоб просили у Бога милості для народу України, щоб Бог зупинив цю війну.
а пожежниця, про мене
Но також хочу сказати вам і нагадати радісну звістку, добру новину, яка написана в Святій книзі Євангелії, що Ісус Христос, Божий Син, Він приходив на цю землю, щоб кликати не праведних, а грішних до покаяння, щоб спасти людей від гріхів.
Та я думаю, що правильно.
Хіба є серед нас праведні люди? Хіба є ті, хто не грішать? Хіба є ті, хто без гріха? Слово Боже говорить, хто говорить, що немає гріха, обманює самого себе і немає в нім правди. І Бога він робить неправдомовцем. Розплата за гріх – це є смерть. Бог буде судити людей за гріхи. Це є вічна розлука з Богом в місцях мук, страдань і сльоз. І проблема в тому, що люди себе не можуть врятувати. Ніякі гроші, ніякі хороші справи нам не допоможуть. Но Бог любить людей і не хоче смерті грішника. Тому Бог послав свого народженого Сина Ісуса Христа на хресну смерть.
Каріна і Андрій, вони не мали телефону, вони сиділи, спочатку Каріна, потім Андрій, вони все радилися.
Господь Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи.
Е, Все там, типу, між собою рішали, паспорти володіє, і, типу, вони показали, і вона каже така: "Здавайте телефони".
Він всю нашу вину взяв на себе і повністю заплатив, щоб кожен, хто покається в своїх гріхах, отримає прощення гріхів і, увіривши в Ісуса Христа, отримає життя вічне.
Каріна здала. І там ще було двоє чи то троє, яких людей, що з ними вчилися в коледжі, і були у нас на заочному вроді.
Тільки завдяки Ісусу Христу, Його жертві, ми можемо примиритися з Богом і попасти в рай, а не в пекло. Тому що що туди, що туди йдуть добровільці.
І вони теж там писали.
Коли ми грішимо, робимо добровільні гріхи, і ми за це маємо нести покарання.
І той пацан, типу, якийсь із коледжу сів ззаді Андрія, і вони вже так собі троє між собою говорили.
На щоби позбутися гріхів, щоб оправдатися перед Богом, щоб відвернути від себе гнів Божий, людям потрібна віра, жива віра в Ісуса Христа.
Ми з того вийшли, і типу всі були в шоці. Питають, а в мене завдання, типу, в мене питання було про Галку Грубик.
Хтось каже, що Бога потрібно мати в серці, в душі.
Привіт, Шевчук.
Но чим серце наповнене, те говорять уста.
Галку Грубик. У мене щось там питання, типа, в якому році якийсь там е, художник намалював таку картину.
Тільки завдяки вірі в Христа ми можемо бути спасені. Отож, дорогі люди, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає.
Ми такі не вчили.
Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа і спасетеся.
Які роки, які картини намалював. Я каже, ну в шоці. Ну я думаю, що всі завдання.
Читайте Святе Письмо, там все про це написано. Моліться за мир в Україні, щоб Бог зупинив війну і дарував нам мир і спокій.
Що? А, ну я думаю, що в мене питання по мене дуже правильно.
Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови Україну, зупини цю війну, помилуй і спаси.
Я думаю, що в мене сто десять, сто двадцять точно буде.
Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
І, до речі, е, типу,
Будьте благословені, гарного дня, щасливої дороги.